Символічний дзвоник ознаменував початок благодійного ярмарку на подвір'ї Шосткинської гімназії.
Любий народе України, оцей дзвоник сповіщає про те, що родина Шосткинської гімназії розпочинає свій благодійний ярмарок у підтримку наших воїнів. Ми хочемо вам сказати велику-велику подяку за те, що дозволяєте ось так радіти життю. Нехай Божа благодать благословить на найшвидшу перемогу.
Тут можна було придбати смаколики, вироби хендмейд, картини, охолоджуючі напої на будь-який смак та гаманець. Учні гімназії разом з батьками плідно попрацювали, аби у гостей був вибір. Всі учасники були об'єднані спільною метою – допомогти військовим. Заклад постійно долучається до допомоги ЗСУ, розповідає директорка Юлія Мороз.
Ми хочемо допомагати тим, чим можемо. Звичайно, закінчилися навчальні заняття, відпочинок літній починається, але він повинен починатися з добра, з благодійності. Я вважаю, що родина Шосткинської гімназії це якнайкраще показує. Сьогодні об'єдналися всі класи, від великого до маленького. І батьки, і вчителі напекли, наробили, намалювали. І ми ці кошти хочемо передати благодійним організаціям, щоб вони потім далі допомогли нашим воїнам славним.
Марія закінчила 9 клас. Вона навчається в школі мистецтв та пише аквареллю. Дівчина презентувала на ярмарок результат своєї роботи – картини.
Сьогодні я вирішила принести свої акварельні роботи, бо це моя улюблена техніка для малювання. Я вважаю, що важливо допомагати армії, тому що вони боронять нашу країну, і нам треба допомагати їм, так, як ми можемо.
Постійно стояла черга біля імпровізованої ятки, де смаколики продавали дівчата з 5 класу.
Я принесла на ярмарок печиво, а наш клас ще приніс багато смаколиків, все дуже смачне. Ми рекламуємо, і воно дуже-дуже смачне. Ми збираємо гроші на ЗСУ, бо вони нас захищають.
Ми готували наші трубочки вместе з мамою. Ми присипали їх пудрою. Вони без начинки, але вони дуже смачні.
Дівчата ж десятикласниці вкладали у виготовлені смаколики всю душу та робили їх з вірою у скорішу перемогу України.
Ми сьогодні продаємо дуже смачні ласощі, кекси, сінабони, коржики.
Все своїми руками вдома.
Все зроблено своїми руками.
Так, все домашнє. Хто випікав? Батьки чи самі?
Батьки з нами.
Всі разом, сімейна справа. Ми знаємо, що ми цим допоможемо, тому зовсім не шкода навіть витрачати свій час і займатися цим.
Привертав увагу своєю яскравістю стіл з карамелізованими яблуками, желе, кексами та мохіто.
Це в нас желе, воно з печивом, є в нас желе без печива. Це у нас є такі на паличках гарні яблука. Вони в карамелі з такою посипкою.
В нас мама нам допомогла приготувати мохіто. Літній настрій, літо вже почалося. Ми можемо пити мохіто та любуватися красою нашої країни. Ми сподіваємося, те, що цей ярмарок принесе нам скорішу допомогу нашим ЗСУ, нашим воїнам. Ми сподіваємося на скорішу перемогу нашої країни та всім бажаю миру та добра.
П'ятикласник Дмитро приніс на ярмарок намальовані власноруч малюнки аніме. Хлопець сподівається, гроші, виручені від продажу його робіт, підуть на добру справу.
Я приніс ось ці чотири картини. Ось ці коштують 20, 10 і 5. Якщо люди куплять мої картини, то це підуть на добрі справи. Там тепловізори треба, танки, літаки.
Кожен гість ярмарку міг обрати для себе гідний товар. Хтось закуповував солодощі, а пан Олександр вирішив придбати патріотичну картину.
Сьогодні я придбав таку гарну картину. Якщо наші маленькі діти хочуть допомогти, ми потрібні їм також допомагати. Це дуже велика така шана нашої армії, коли наші діти допомагають.
Олег прийшов на ярмарок разом з двома дітьми, тож вирішив потішити малечу солодощами.
Поки що солодощі, а далі побачимо.
Скажіть, наскільки важливо зараз проводити такі заходи у підтримку Збройних сил України?
Ну, вони, я думаю, завжди потрібні. Більше, менше, чим більше підтримки, тим краще.
Пані Наталія і солодощів купила, і показує цілий пакунок придбаних для друзів сувенірів.
Ну, сьогодні як покупець я, по-перше, придбала солодощі, бо їх тут дуже великий вибір. І якщо вони виготовлені руками учнів гімназії, то дуже хочеться скуштувати і вірити в те, що це найсмачніші смаколики, які тільки можна придбати. Тому придбала їх. І, по-друге, мені дуже хотілося сьогодні придбати якісь вироби, які зроблені руками вихованців цього закладу навчального, тому що в найближчий час є такі намагання поїхати до друзів, і хотілося б дуже подарувати їм якісь подарунки, які зроблені руками саме дітей. Тому я придбала і дуже задоволена. Всі віримо в перемогу, ми всі до неї йдемо, і будь-яка акція, взагалі будь-які заходи, які проводяться в даному напрямку, це дуже велика наша допомога нашій армії, нашим бійцям, тому що нам дуже хотілося б, щоб це все скоріше закінчилося нашою перемогою.
Патріотичну атмосферу під час заходу створювали учні гімназії, які навчаються у школі мистецтв, виконуючи твори на музичних інструментах. Загалом під час ярмарку вдалося зібрати понад 25 тисяч гривень. Було прийнято колективне рішення передати кошти Шосткинській волонтерській організації «З любов'ю у серці».